восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, п'ять артилерійських засобів на вогневих позиціях, склад боєприпасів та дві станції радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Вибухи пролунали у тимчасово окупованих Донецьку, Макіївці, Шахтарську, Якимівці та Кам'янці. У тимчасово окупованому Криму вибухи пролунали в районі Джанкоя. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Владімір потужна пожежа сталась на території підприємства з виробництва акрилових ванн. В ґау Брянськ пролунали вибухи. Начебто пошкоджені промислове підприємство, адміністративна та господарські будівлі. Повідомляють, що рашисти вже зняли зі зберігання понад сорок відсотків радянських танків і бойових машин з найбільшої бази законсервованої військової техніки Вагжаново в Бурятії.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На тлі успішних бойових дій Сил безпеки та оборони України значно збільшилась кількість втрат в підрозділах рашистських окупаційних військ. Зокрема, різко збільшилася кількість поранених та забитих песиголовців на Сватівсько-Кремінському напрямку. В період з першого по сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року до шпиталю міста Белгород було відправлено близько п'ятисот песиголовців з пораненнями різного ступеня важкості. У той же час, з метою приховування реальної кількості своїх втрат на фронті, здохлих песиголовців рашисти доправляють до Ростова-на-Дону.